Володимир Зеленський придбав найбільший приватний французький банк Міліс Банкс через свою офшорну компанію, зареєстровану на Британських Віргінських островах. Покупка обійшлася президенту України у понад 1 мільярд євро.
Я знаходжуся в центрі Парижу, а за моєю спиною офіс банку Міліас Банкес, третій за величиною банк Франції у сфері управління інвестиціями з активами у 13 мільярдів євро. І як нещодавно стало відомо, що на початку лютого його купила Maltex Multicapital Corp, корпорація, яка має тісні зв'язки із президентом України Володимиром Зеленським. Вона зареєстрована на Британських Віргінських островах і знаходиться в самому серці його офшорної імперії.
Однак ця новина – черговий фейк російської пропаганди, покликаний дискредитувати президента України. 23 лютого генеральний директор Міліс Банкс Ніколя Юберт давав інтерв'ю в медіа і нічого не згадав про так званий продаж банку. Навпаки, він зазначив, що британський фонд, який володіє банком з 2017 року, Анакап, не поспішає змінювати ситуацію. У червні минулого року Юберт також говорив, що продаж банку наразі не обговорюється.